Добрий ранок, мої підписники і гості каналу. Оце, оця обстановка, ви тільки не смійтесь, моя. Вона мені нагадує ремонт в однокімнатній квартирі. Оце оцей бардак, оце знаєте, коли ти робиш ремонт і все поставив на середину кімнати, а потім його якось кудись соваєш і клеїш обої. Оце в мене таке. Оце дивіться, там теж все, що хочеш, капуста, ото салат. Я по, по метру прибираю. Ну, а що мені робити, як в мене все на купі і другого немає? А якщо мені ще одну теплицю, вчора говорили з чоловіком, може ще одну? Говорю, так ти ж представляєш, що я знову на себе скільки нагружу, в мене ж стопа нема. Мені все ж мало, мало, мало. Ну, коротше, так що хочу показати. Бачите? Оце сьогодні буду сажати. Дивіться, бачите, ви питали як. Оце прямо з оцим мішком отуди в землю. І через пару днів, це на ньому, бачите, яке листя, чахле, бледне, вони вже хочуть рости. А через пару днів воно буде таке зелене, гарне, таке смарагдове. Ну, тому будемо сажати, будемо робити речі, будемо жити. Давай, Макс, ну що?
Подожди.
Чекаю. Ну. Оу, страйк!
Ой, это означает лапиток.
Ну, куди ти кидаєш?
Я покупай.
Давай ще раз. Давай, бо на тебе всі друзі твої дивляться. Ай, промазав. Ну, не балуйся. Давай ще раз. Получилось?
Я такий красивый.
Да, йди взувай його.
Я хочу дота. Вот я дота хочу так.
Масік, а завтра?
Еще, еще дуже красивый.
Красиве? Що, що, що?
Красивый я.
Та, не те слово. А що це в тебе на щоці червоне?
Это так, э, палачок малиновый.
А, от паличок, переїв паличок.
Малиновый.
Малинових, понятно. Так, дівчатка, розкажу вам. Погода ж примерзопакосніша. Ну мене ж носить, носить і сьогодні носить. Помідори буду сажати. Оце я вам так, щоб тачку видно. Оцей мішок, клунок.
Я кажу, ви мене багато про них питали. Я вам скажу, що я замовляла у, Дніп... у місті Дніпро на сайті, там у їх є сайт їхній, Спанбек. Я телефон їхній залишу в описі внизу під відео, бо я вже багатьом відписувала, відписувала, вирішила, що треба залишити під відео телефон. Тому так зроблю. Е, дивіться, там дуже приємні люди, привітні. Це в мене двадцятилітровий мішок на двадцять літрів. Там є більші, менші, які вам подобаються. Я не перший рік тут вирощую і кабачок, і перець, і помідор, і баклажан. І все набагато раніше. Тому я вам ну, рекомендую. Це ж сьогодні мене прямо аж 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 отак. Тому дивіться, в мене тут у тачці земля із городу, городня. Перегній, земля, трохи піску тут було, бо я ж розказувала, ми гуси тримали, вивезли. Оце я все зараз наб'ю мішки. А, ще секунду. Листя сюди, бачите, на низ. Листя звичайного, яке там у вас є, всякого, ну, трошки органіки сюди додавить. Я колись накидала лушпайок з картоплі, і у мене проросла картопля з лушпайок і помідори, все було в одному мішку. Тому дивіться, я зараз наб'ю при вас. О, така тепло-тепло. Не дуже жарко, скажімо так, але я в теплицю їх поставлю, підтоплю. Я думаю, що все буде їм ляля. Вон, дивлюсь, дівчата вже повисаджували в землю. Я собі теж грядку скопала. Хочу у тепличці в землю. Так, отак я набила пів мішка. Зараз піду вам винесу помідор, покажу і тоді буду досипати лопаткою. Так, дівчата, дивіться, ось бачите, я принесла один, оця розсада, що в мішечках, я показувала, ось корінчики, бачите, оці зараз пообламую. І зараз я його сюди посаджу. Так, зараз секундочку. Ось. Пролью, засиплю. І так він у мене житиме. Мені чим класно. Ну, це він не один, я штук три так посажу, чи чотири. Просто вони в мішках, ну, ранішенько. Тоді він у мене поживе, тут поживе. Я його можу тоді витаскати на вулицю і собі поставити, підв'язати. І дуже класно він себе тут почуває. Це вже ж провірений старий, ну, метод.
Помідорчики я вам там у відео розказувала, коли я їх сіяла, що я їм робила. І ще, ой, вже налила в галош води. І ще буду розказувати, що я з ними буду далі робити, щоб вони не зажирували, щоб вони вам принесли плоди, щоб не покрутили вам роги. Це все буду розказувати. Так, ну, я думаю, вистачить тут йому землі, а що не вистачить, то завжди можна підсипати. Проливаю зараз чистою водою, без ніяких добрив. Чого чистою? Бо недавно я їх проливала три двадцятки. І якби вони в мене були не в стаканчику, то я б тоді їх якимсь би укорінювачем. А так, вони в мене в теплиці стояли, ну тобто він уже привик до цих умов, він зараз піде в теплицю, він через пару днів буде тут красунчик. І в нього коренева, скажімо так, можна сказати, закрита, бо він у стаканчику, він стресу ніякого практично отримувати не буде. Ну все, бачите, дуже просто. Зараз ще синенький так зроблю. Так, знову все те ж саме. Листя закінчилося. Треба піти в сусідів взяти, бо я минулого <laughs> розказувала, як полуницю сажала. Пішла в сусідів листя, набрала. У нас сусід такий класний, кажу, чуєш, можна я в тебе листя наберу? А він каже, в мене дорого. Ну, жартує. Тому так. Значить, синенький теж. Мені подобаються баклажанчики дуже рано. І позаминулого року у мене був тридцятого червня, бо в мене в старшого сина день народження, і були баклажанчики свої. Там їх три штучки. Але ж ранні овочі, вони ж тим і цінні, що вони ранні. Ну, далі вже ж, знаєте, це треба любити. От мені кажуть, що ти з ним граєшся, мудохаєшся. Ну, бо я таке люблю. Для когось це кошмар. А мені подобається. Боже, десь Максим кричить. Оу! Ось бачите, який гарний синенький з серединкою. Ось я тут цей листочок обірву. Я його зараз сюди посажу. І він також одразу піде в ріст. Це ж, ми ж це вже бачили. Тому так, ну чого б і ні? Заради Бога, правда? Хай собі буде.
Отак, дівчатка. А ви мені теж розкажіть у коментарях, як ви ранні овочі вирощуєте, що ви робите, бо мені цікаво, я таке всяке люблю, ну, всякі такі новинки, такі всякі підходи неординарні. Мені це все дуже подобається. Ну, дехто сміється, я ж кажу, ще раз повторюсь, і на що ти, і що ти, і як, і це. А мені подобається. Перчик теж обов'язково, я ж кажу, я вам покажу. Перець в мене минулого року Армагеддон одинадцятого травня, одинадцятого травня, у мене є фото, спеціально покажу, прикріплю. Був у таких мішках зелений. Такі перці гарні були, висіли. У стані технічної стиглості. Ну, минулого року і весна була, жара тепла, тридцять градусів у квітні. А в цьому он морози передають, а я сажаю. Ну, побачу. Пан або пропав. Нічого, ще є розсади, хватить. Попробуємо. Не попробуємо, не дізнаємося. Знову ж теж синенький поки нічим не буду підживлювати. Просто водичкою хай прийметься. Я ж кажу, в нього гарна коренева все, як і в помідорів. Ну, а тоді буде три двадцятки, каліна і так далі, і тому подібне. Тому залишайтесь, побачимо, що з цього всього вийде. Я то вже знаю, а вам покажу. А на сьогодні вам все. Миру, добра, спокою, злагоди і всього самого-самого найкращого. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І Юля. Чесник зараз вам свій покажу. Дивіться, а, ще знаєте, що хотіла сказати вам? Я ж підживлювала, тут робила підживку чеснику сульфатом магнію і аміачною селітрою. То я вам скажу, що сульфат магнію діє вже, це дуже швидко, швидко діюче добриво, і він вже починає діяти вже в першу добу після внесення. І розчиняють його в такій тепленькій воді. Тому так, то мій чесник сьогодні весь стоїть зелений, як ото рута. Ще плюс дощик пройшов, я його полила, тому бомба. Бачите, вон уже полоть треба, це тут у нас з пориші вилазить, ну чи не красавчик? Ну, красавчик же ж, бачите, весь зелений, зеленющий. Все як мається бути. Слава Богу. Господи, дай нам миру, і ми будемо самі щасливі люди на світі. І жити на своїй землі.